Україні! Отже, товариство, сьогоднішній день був надзвичайно важливий, бо насправді передучора було проголосовані, позитивно проголосовані і вирішені дві вимоги Майдану. Підписаний був указ про відставку уряду Азарова, і друге, парламент проголосував за скасування законів шістнадцятого січня. Але сьогодні зранку ми довідуємося, що наразі ці закони ще не були підписані президентом. Тобто, насправді, парламентом закони шістнадцятого січня скасовані, але для того, щоб цей закон про скасування тих законопроектів шістнадцятого січня вступив в дію, потрібен ще підпис президента. На сьогоднішній день підпису Януковича немає. Відповідно, нині ми мали розглянути законопроект про звільнення від кримінальної відповідальності усіх учасників протестних акцій. Це питання стояло як одне з основних в наших вимогах, які ми ставили перед Януковичем. Насправді розглядалося декілька варіантів в парламенті. Один варіант, який пропонувала опозиція. Ми наполягали на тому, щоб цей закон про звільнення від кримінальної відповідальності ухвалювався без будь-яких умов. Бо якщо ставляться якісь умови, то виглядає так, як вийшло сьогодні. Те, про що вже говорилося. Це фактично вийшов нині закон про заручників. Влада, вона підтвердила, що вона є політичним терористом. Вона бере заручників, а потім торгується тими заручниками. Вона навмисно арештовує, затримує все більше і більше людей, активістів Майдану, під різними приводами. Ви знаєте, що багато людей просто-напросто випадкових перехожих було затримано, набирає велику кількість отих заручників, арештантів, а тепер виходить і торгується з нами, з опозицією. А тепер каже, що ви звільніть приміщення, що ви звільніть магістралі, і тоді ми ваших відпустимо. Ми кажемо, стоп! А заради чого тоді люди виходили на Майдан? Так не піде. Тому опозиція чітко стояла на тому, що мав би бути проголосований виключно закон про звільнення від кримінальної відповідальності без будь-яких умов. Влада ж запропонувала певні умови, так звані відтермінувальні умови, на які ми не погоджувалися. Цілий день велися переговори, цілий день намагалися ухвалити єдину спільну редакцію цього законопроекту. Влада дуже хотіла, щоб ми усі разом одностайно проголосували законопроект про звільнення від кримінальної відповідальності. Але ми наполягали на своїх умовах.
Чи правильно робили ми, товариство? І тільки зараз під вечір, буквально вже в одинадцятій годині вечора, їм вдалося попритягувати своїх людей до зали, подейкують, що навіть спеціальні чартерні рейси десь там з Британії, з Європи прилітали сюди до Києва тих депутатів, яких не було на той час тут, в парламенті, депутатів більшості. І коли вони вже відчули, що поназбирували необхідну кількість голосів разом з комуністами партія регіонів, при тому, що опозиція не дала жодного голосу, протягнули закон про звільнення від кримінальної відповідальності учасників протесту, але в своїй редакції. двісті тридцять два голоси вони набрали. Тепер, якщо цей закон вступає в дію, наступає п'ятнадцятиденний термін, протягом якого цей закон вимагає виконання нами якихось певних вимог. Але хіба можемо ми такий закон визнавати? Коли цей закон, товариство, був ухвалений не про просто-напросто з порушенням усіх норм і правил Регламенту Верховної Ради України. Ну подивіться, в комітетах закон не розглядався. Цей закон мав стояти на голосуванні другим, бо першим мав стояти на голосуванні законопроект депутата Ємця від опозиції. А ви знаєте, чому вони не поставили на голосування першим закон про депутата Ємця, який якраз не передбачав умов для звільнення від кримінальної відповідальності? Тому що ми володіли інформацією, що близько п'ятдесяти регіоналів готові були проголосувати за цей законопроект, який підтримувала опозиція. А влада боялася того, щоб регіонали, ті, які хочуть проголосувати за цей закон, не вийшли з-під контролю. І тому Рибак вже от під одинадцяту годину, вийшовши на трибуну, напряму з порушенням законодавства регламенту оголосив оцей закон Мірошниченка, який пропонували нам підписувати, але ми, керівники, лідери опозиційних фракцій, цього законопроекту не підписали. І вони отримали тих двісті тридцять два голоси. Насправді, товариство, особливої трагедії не відбулося. Просто ми розуміємо, що ми не отримали той закон про звільнення від кримінальної відповідальності, який ми хотіли. Друге, що сьогодні обговорювалося на тих погоджувальних радах, це можливість голосування конституційної реформи. Тобто Голосування законопроекту сорок один вісімдесят, який передбачав би повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. До речі, я би хотів, товариство, сказати про деякі спекуляції, які сьогодні появляються в деяких засобах масової інформації, і мета тих спекуляцій просто-напросто пересварити нас між собою. Зокрема, спотворюють позицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я, користуючись нагодою, хотів би вам пояснити. Подейкували, що нібито «Свобода», фракція «Свободи» не буде голосувати за повернення до Конституції четвертого року. Брехня і неправда. Ми чітко розуміємо. І офіційно хочу вам заявити, якщо таке питання в парламенті буде стояти, фракція «Свободи» одностайно підтримує цю позицію. Бо насправді Конституція четвертого року була скасована незаконно, тому таке голосування – це буде повернення до законного русла. І друге, якщо повернути до Конституції четвертого року, яка насправді не є ідеальною, і до неї є дуже багато зауважень, зокрема в «Свободи», але ця Конституція може забрати цілу низку повноважень президента з метою унеможливлення узурпації влади. Тобто, якщо такий законопроект буде стояти в парламенті, ми усі опозиційні сили одностайно за нього будемо голосувати. Сьогодні не вдалося внести це питання в порядок денний і голосувати. Насправді сесія була закрита і перерва сесії пленарних засідань оголошена аж до четвертого лютого, товариства. Тому наша боротьба повинна тривати далі. Вимоги Майдану не виконані. Тільки частина вимог Майдану є виконана. Зокрема, зараз можна говорити лише про вимогу відставки уряду Азарова, Табачника і Захарченка, але нам цього є недостатньо. Є ще дуже багато інших вимог, які повинна виконати влада для того, щоб люди, українці, революціонери гідності були задоволеними. Для того, щоб наша боротьба під гаслом «Разом і до перемоги» була зреалізованою. Так, товариство, ми продовжуємо боротьбу. І це є наказ Майдану. Ми далі тиснутимемо на цю владу. Ми далі заставлятимемо цю владу, яка насправді вже реально починає хитатися, бо це підтверджує факт приїзду сьогодні президента в парламент. Бо саме той приїзд президента до парламенту свідчить про те, що в них немає вже такої міцності і єдності в середовищі партії регіонів. І я переконаний, що ми одно, однозначно Ведучи нашу боротьбу і в холоді, і в несприятливих умовах, мусимо перемогти. Ми робимо вже вірні кроки. І хочу ще вам одне сказати. Не слухайте тих, хто говорить, що парламентська опозиція здасть Майдан. Сьогодні ми це підтвердили. І не може навіть бути мови про те, що ми є не разом, ми є разом. І наша боротьба є спільною. І наші вимоги, і вимоги Майдану – це є одне й те саме. І парламентська опозиція буде діяти виключно, виходячи з потреб, з бажань і з вимог Майдану, тобто усіх українців, які сьогодні протестують проти цієї бандитської влади. Ми переможемо, товариство! Слава Україні!